Доброго дня! Сьогодні на огляді кухонна мийка німецького бренду Mixus в розмірі сімдесят п'ять на сорок шість. Виготовлена з нержавіючої сталі товщиною три міліметри в темному кольорі графіт. Має покриття П В Д, стійке для подряпин. В поєднанні з чорним гартованим склом. Має в собі ополіскувач стаканчиків. Такий він є. Так він працює. Автоматичний сифон, який закривається, відкривається. Дозатор для рідкого мила. Дощечка для нарізання овочів. Два коландери має. Має водоспад функцію. Має краник для фільтрованої води. Змішувач. Рідкокристалічний дисплей, який показує температуру і годину. Регулятор температури. Звертайтесь. Місто Коломия, магазин «Акватерм».